Отже, третя вправа – це коли метроном нам дає слабку долю, тобто І. Отже, як почати займатися з цією вправою? Тобто включаємо оригінальний темп 90 і рахуємо, що це і, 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 раз, і, два, і, три, і, чотири, і. Ще раз повторюю. Тобто треба, щоб ми спочатку прорахували, що це в нас іс, тобто слабка доля. І, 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 раз, і, два, і, три, і, чотири, і, раз, і, два, і, три, і, чотири, і, раз, два, три, чотири. Ця вправа вже досить складна, я розумію, що, можливо, вам буде важко її зрозуміти. Для того, щоб почати грати в цій вправі, варто опустити темп. Для початку ми опустимо темп на 10 одиниць, тобто поставимо 80. Рахуємо. І, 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 раз, і, два, і, три, і, чотири, і. Четверта вправа, вона сама складна. Метроном нам дає другу шістнадцяту або четверту шістнадцяту. Наразі, якщо у вас темп пісні більше 70, її дуже важко виконати. Тому ця вправа, можна назвати, буде такою профілактичною. Тобто ми не граємо пісню з нею, але будемо грати лише якісь певні вправи. Для початку це будуть четвертні ноти, тому опускаю темп до зручного, в якому варто стартувати, це темп 50. Отже, це 16. Якби це була у нас перша доля, то ми б рахували раз та і та два та і та три та і та че та і та. Ми це записували на дошці, теж це підпишемо, як рахується. Отже, сприймаємо це як друге та, тобто друге 16 першої долі. Та, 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 і, та, раз, та, і, та, два, та, і, та, три, та, і, та, че, та, і, та, раз, та, і, та, два, та, і, та, три, та, і, та, че, та. Раз, два, три, чотири. Отже, раз, два, три, чотири, та, раз, та, три. Також можна займатися вже восьмі ноти, коли у вас вийдуть грати добре четверті. Отже, раз, та, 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 і, та, раз, та, і, та, два, та, і, та, три, та, і, та, чотири, і, та, раз, та, і, та.
Бажаю вам успіху у заняттях з метрономом. Що важливо, щоб це були регулярні заняття. Тобто це може бути 10 хвилин на день. Не обов'язково, щоб це були якісь довгі заняття, але якщо ви побачите тоді результати. Підписуйтесь на наш канал і бажаємо успіху в розвитку вашого гурту.